А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолюдком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля вбила і малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І насилу то, насилу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою. Каже, коня напоїти. Я й напоїла. Я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А на ранок, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона вмерла, зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами й степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.